А далі про того, хто точно не приховував своєї любові до Ерефії. Це Олександр Роджерс, він же Жариков, людина, яка свідомо чкурнула за поребрік, бо ще з 2014 року активно підтримувала анексію Криму та війну на Донбасі. І це попри вінницьке походження.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниця.
Тебе там.
Вінниця.
Як можна з такими людьми спілкуватись?
У 2000-х майбутній Олександр Роджерс, а тоді ще Жариков, перебрався до Києва і узявся грати в аналітика. Писав про економіку в сумнівних дослідницьких центрах, завів блог у LiveJournal, а пізніше строчив для ворожих «Журналістської правди» та «Ньюсфронт».
Ну, це такий взагалі такий досить пропагандистський образ, який не зовсім відповідає реальності.
Хоча теми на початку кар'єри одного з найбільш гучних антиукраїнських пропагандистів були різноманітними – від затримок зарплат до незаконної забудови. Тексти вже тоді мали присмак болотної жижі, але ще без відвертого смороду.
Це не добре, але це припустимо.
Саша гордо називався аналітиком з безпеки та політики. Біографії, інтерв'ю, телеграм-канал «Кухня Роджерса» – усюди одне й те саме. Схоже, переконує не читачів, а себе самого.
І страшно, і хочеться, і колеться, і взагалі не знають вони, що з цим робити, сидять і трусяться.
Роджерс активно писав для українських онлайн-видань ще до Революції Гідності, радше як фрілансер. Його тексти стабільно мали антизахідний присмак із критикою НАТО, ЄС і західного впливу на Україну. Словом, ще тоді тренувався у жанрі проросійських методичок.
Ну, він якось має визначитись з тим, чого він хоче досягти, що він хоче зробити.
А хвороба його знає.
У 2008-му Кремль пішов на Тбілісі. Знаменита п'ятиденна війна. Пізніше Роджерс назве її грузинською агресією проти Південної Осетії. Посилатиметься на вбивство так званих російських миротворців, що й стало приводом для вторгнення.
Зрозуміло, що Росія не збирається ні з ким воювати, немає сенсу.
Але це й не дивно, бо ще у 2004-му Жариков виступив проти помаранчевої революції, очолював так званих дружинників у Вінниці і не пускав протестувальників у держустанови. Для нього це було не народне повстання, а переворот під західним соусом.
Це такий меседж про те, що вони не будуть взагалі-то не налаштовані на мирні перемовини.
Під час Революції Гідності Саша координував антимайдан у Києві та Вінниці, тобто головну тусовку тих, у кого алергія на Європу і любов до безкоштовної гречки. Втім, Саша описував це як координацію охорони правопорядку на боці влади Януковича.
Ви здуріли зовсім, чи що? Тупі взагалі, як цей стіл? Давайте не придовбуватись до другорядних речей, а розглядати по суті.
Тоді ж ненависник усього західного активно просував ідею федералізації України. Таке собі кодове слово, яким сепаратизм намагалися замаскувати під політичну реформу.
От я так завжди вважав, в міру своїх скромних сил.
Існує версія, що Саша Роджерс вже тоді мав свого куратора у ФСБ. Мабуть, почувався ледь не Джеймсом Бондом із важливою місією – організувати «русську весну» за прикладом Луганська і Донецька. Принаймні позиціонував себе як економічний консультант для самопроголошених ЛДНР.
Мені байдуже, я займався і торгівельною діяльністю, і виробництвом, і якби керував колективом творчим, який там створював певний контент.
До речі, навесні 2014-го пропагандист не просто засвітився на тимчасово окупованому Донбасі. Він заходився співпрацювати з рухом «Юго-Восток» та місцевими фейковими парламентами, публікував прокремлівські матеріали та заперечував присутність російських сил.
Там досить високий рівень вуличного насилля, там досить великі економічні проблеми взагалі-то.
Його діяльність не залишилась непоміченою, зокрема з боку патріотичних сил. Тому промосковський агент Невдаха після повернення до Вінниці вивіз сім'ю і сам остаточно втік до Ерефії, де також продовжив пропагандистську діяльність.
В принципі, я так прикидував цим ось штангенциркулем, значить, чи там яким-небудь звичайним циркулем, значить, на карті я відстань прикидував.
Вже за поребріком Саша сміливо роздавав інтерв'ю кремлівським та проросійським виданням. Там він гордо вихвалявся своєю боротьбою проти Євромайдану і, звісно, фашистів.
Для нациста будь-який прояв російської культури нестерпний.
У Москві колишній український журналіст нарешті знайшов своє справжнє місце біля ніг хазяїв, у компанії таких самих експертів усіх мастей, які пишуть і розповідають про Україну, але не виїжджають далі МКАДа і околиць.
Солнце в харю, а я шпарю.
Що сказати? Це фантастично.
Він став автором на сайті ukraina.ru, де народжував перли, що тут failed state, тобто держава, яка не відбулась, або горланив, ніби НАТО провокує війну, схвалював анексію Криму та заперечував агресію на Донбасі. Мовляв, Київ сам винний, бо чинить геноцид проти російськомовного населення.
Режим максимально сприятливий для реалізації творчого потенціалу людини, максимально можливі блага для максимально можливої кількості людей.
Роджерс роками штампував маячню про геноцид на Донбасі і каральну операцію ЗСУ для болотяних ЗМІ. Зокрема, у коментарях для Russia Today він малював апокаліптичну картинку, де українська армія бомбила Донбас, а російське вторгнення просто зникало з кадру.
Це хто?
Туристи.
Які ще туристи?
Мертві.
Фактично, це просто компенсація за втрачене раніше.
Як відомо, колишній український журналіст відкрив телеграм-канал і завів акаунт у ВК. Бо який же ти кремлівський пропагандист без власного майданчика з казочками про бандерівців, бажано щодня, друкованими літерами або й у відосиках з іншими глашатаями режиму.
Україна намагається побудувати не просто тоталітарну державу, вона намагається побудувати мегатоталітарну державу, в якій буде своя, тільки своя, правильна, схвалена на Банковій церква, в якій буде схвалена на Банковій культура, музика.
У вересні 2025-го Роджерс потрапив під санкції України як пропагандист, що заперечує існування нашої держави та виправдовує агресію Ерефії. Активи заблоковані, в'їзд заборонено. Що ж, хтось потрапляє у перелік Forbes, а Саша і йому подібні під обмеження.
Можна дуже довго обманювати одну людину, можна недовго обманювати багатьох, але не можна нескінченно обманювати всіх.
А ще раніше, у лютому 25-го року, Роджерс отримав вирок у рідному місті. Вінницький суд заочно дав йому 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна за антиукраїнську пропаганду, заклики до зміни кордонів і глорифікацію окупантів.
Крабік, в якому ви живете, да, в нього заліз паразит, тобто захопив, зжер мозок цього крабіка, тобто, і тепер ним керує.
Попри роки в Москві і роботу на кремлівських помийках, Роджерс так і не отримав російський паспорт. Принаймні в офіційних документах він досі значиться громадянином України. А отже, відповідати йому доведеться за нашими законами.
Одна з причин СВО – це якраз утиски, систематичні, репресивні утиски російської мови, культури, значить, традицій, звичаїв тощо.
Ще один бонус. Його сторінка у Facebook недоступна для українських користувачів. Компанія Мета обмежує доступ до контенту пропагандистів на запит України. Так само, як це робили з Russia Today, Sputnik чи акаунтами так званих ЛДНР. На черзі YouTube канал. Тому чекаємо.
Ну, проблем там багато, так?
Цього разу вийшло охопити доволі широкий спектр блогерів. А кого з них найбільше засуджуєте ви і чому? Напишіть про це в наших соцмережах, зокрема в коментарях на YouTube-каналі Ми Україна плюс. А я, Сергій Чернишов, прощаюсь з вами до наступного випуску.